Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, йду. І бачите, який малесенький ріпачок. Тут просто схил такий. Він то непоганий, але тут схил, бачите, тут ще менший ріпачок, тут менший ріпачок. А ось тут, де соняшник, дуже багато і дуже класний ріпак. Тому що, бачите, тут як наче русло тече. І соняшник сам окреслює це русло, розумієте? Тут він і тут падалиці менше, ніж тут, тому що тут є більше вологи. Гляньте, який тут ріпацюра. Гляньте, яка ріпак. Такий ух, здоровий такий, високий, гарний. Тобто тут більше вологи, більше соняшника, зрозуміло, ну не будемо же ми обробляти цей соняшник. Можливо, одним оприскувачем пройдемо, пірамідою придавимо, але тут нічого страшного немає. Але дивіться, які листки величезні. Чому це так? Тому що тут зона продуктивності ліпша. А чому ліпша? Тому що вологою визначається зона продуктивності. Плюс змиви йдуть гумусу, родючого шару, оці балки, да? І тут завжди буде вологіше, краще і продуктивніше. От такі балки будуть вам давати класні такі результати. Гляньте, який красивий, такий гарний. Тобто зона продуктивності. Якщо взяти оце поле у нас тут 200 гектарів і взяти сітку в 10 гектарів, то ми повинні приблизно з того стовпа відрізати отак, і це все зробити вам один аналіз. Да? І це буде але взагалі. Чому але взагалі? Тому що ця сітка не буде враховувати рельєфа, а рельєф створений природою або як діяльністю, або бездіяльністю людини, і тим самим і через цей рельєф створюються балки, там, підвищення, і врожайність, і зона продуктивності будуть відрізнятися, тому що цей ріпак по розвитку менше, аніж той, що я показував позаду. Бачите, як соняшник росте. Тобто зона продуктивності, треба робити по зонах продуктивності вам аналізи ґрунту, а не згідно сітки. Інакше вам дадуть один середній результат, один, якби, але взагалі. Тоді простіше, щоб з вас грошей багато не брати, брати один зразок на поле. Щось буде дуже схоже, тому що 10 гектар — це дуже багато, ви розумієте, це 100 на кілометр, розумієте, ну так, це великий такий масив, якби, по полю, особливо коли в нього нерівний рельєф, бачите, такі балки, підвищення, і одрізати так 10 гектарів, колеги, то тут буде щось середнє взагалі, але ніяке. Бачите, де менше, де схил, який ріпак, і той, що я вам там показував, який там ріпацюра. Тобто зона продуктивності, колеги, це основа основ. І я запрошую вас до співпраці з компанією InterAgroLab, тому що ми робимо всі аналізи і прив'язуємося тільки до зони продуктивності, а не до якихось сіток, де легше рахувати, мінусувати з вас гроші. Тримайтесь, успіхів вам!